Виконуємо номер тисяча сто сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Пара чисел два і мінус п'ять, розв'язок системи рівнянь. І наша система. Перше рівняння два ікс додати by дорівнює п'ять, друге рівняння ах відняти шість ігрек дорівнює тринадцять. Знайдіть а і б. Приступаємо до виконання. Наша система два ікс додати by дорівнює п'ять. Перше рівняння і ах відняти шість ігрек дорівнює тринадцять. Друге рівняння. Оскільки пара чисел два і мінус п'ять розв'язок системи рівнянь, то підставимо в перше і в друге рівняння замість х два, замість y мінус п'ять і знайдемо відповідно b і а. Підставляємо в перше рівняння два множимо на два, додати мінус п'ять множимо на b і дорівнює п'ять. Розв'язуємо рівняння. Відносно b два на два буде чотири, мінус п'ять пі дорівнює п'ять. Переносимо чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус п'ять бе дорівнює одиниці. І нам залишається поділити на мінус п'ять. один поділити на мінус п'ять. Отримаємо мінус нуль цілих дві десятих. Отже, значення b у нас дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Знаходимо значення а. А множимо на два, мінус шість множимо на мінус п'ять, і це дорівнює тринадцять. Я підставила замість х два, замість y мінус п'ять у друге рівняння. Маємо два а додати тридцять дорівнює тринадцять. Переносимо тридцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо тринадцять відняти тридцять, це буде мінус сімнадцять. І поділимо тепер на два. Отримаємо мінус вісім цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Мінус вісім цілих п'ять десятих і мінус нуль цілих дві десятих. Номер тисяча сто сімдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.